На вулиці Космонавтів 4 вщент згоріла квартира, яка прибудована до багатоповерхового гуртожитку. Загоряння сталося в той час, коли господарі були на вулиці. Чому трапилася пожежа, рятувальники повідомлять згодом. А от технікою безпеки у гуртожитку потрібно зайнятися негайно.
Скрізь пройшовся, все повідкривав.
Пожежа ліквідована. Сталася пожежа на першому поверсі в прибудові до п'ятиповерхового будинку.
А скажіть, будь ласка, люди говорять, що чули вибухи.
На момент прибуття перших підрозділів ніяких вибухів ми не чули, не було.
Пожежа сталася у прибудові до багатоквартирного гуртожитку на вулиці Космонавтів 4. Таких тут ціла стіна. Люди добудувалися на кілька поверхів вгору. Попри те, що на місці працювало з десяток рятувальників, полум'я повністю знищило помешкання за лічені хвилини. Прогорів дах та підлога у підвал. Ще трішки і зайнялася б сусідня квартира. Усі поверхи задимлені, всередині гуртожитку нічим дихати. Людей довелося евакуйовувати. Проте під час евакуації виникла наступна проблема. Допоміжні двері були замкнені на ключ, а де ключ – невідомо.
Кажуть, що відкрити, бо диму багато. Диму дуже багато.
Нічого не знаю, я на кухні була, чую, мені димом чути і не можу зрозуміти, що.
Ну це вже дурдом, я вже кажу, це вже йде до такого, що вже не... Ви підніміться на другий поверх, подивіться на лестницях, що там робиться. Там хламу, там страшне. Там хламу закриті всі ці. Це я не знаю, це вже борешся, говориш, як це людині не доходить. Бачите, як їде до вас? Оце голова правління має так бути.
Поверха були задимлені. Другі, всі поверха були задимлені, скрізь були вікна закриті.
А скажіть, будь ласка, як звідси вийти? Там двері бокові заблоковані. Треба йти через...
Сюди є прохід. В цю квартиру є прохід через цю кімнату. І через коридорами можна вийти. І можна вийти навіть на ту сторону.
Угу. Але це треба йти через цілий гуртожиток.
Да.
Втрачається час.
Багато втрачається часу.
Коли все погасили, прибула і голова ОСББ.
Валь, що в тебе тут було? Що загорілося? Розетка там загорілася. Як розетка загорілася, якщо стоїть ПЗВ? А як? А чому тут у вас стоїть ПЗВ? Все сработало, все завжди відключається.
Наголосимо, у цьому гуртожитку дуже багато прибудов і невідомо, яким чином там підведені комунікації. Це і могло призвести до пожежі. Також у гуртожитку заблоковані усі пожежні виходи. Голова ОСББ Людмила Гладун нарікає, мовляв, це все мешканці. І, будь ласка, оці двері, чому вони були зачинені?
Ну, тому що вони закриваються, тому що ходять посторонні люди. У нас були неодноразово кражі. Вони це по цій частині вони сушать свій одяг.
І закриваються, ключі є в трьох місцях. І я поїхала в управління собі, далі по роботі робити. Не ж не можу стояти, стерегти кожну. Там центр перекритий, поки таксі до мене приїхало, поки я приїхала. Відкрила зразу. І ще одна, де ключі храняться, у нас теж тут в одному місці. Людина теж на роботі.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.